Слухай, якийсь цей диван недороблений. Я думаю, сюди підлокітники треба.
Так, не ображати мені диван Шенген. Е, дуже класна моделька, да, підлокітників тут нема, але за рахунок цього він і компактний. Тобто тут всього два сорок ширини, в принципі, прямі дивани йдуть такого розміру два сорок, а тут цілий кутовий. Є така штучка, якби подушечка підлокітник, ви можете її використовувати. Не скажу, що це прям зручно-зручно, що ви аж отак руку поставили, але отак руку поставити буде зручно. Або можна зробити його в форматі з підлокітничком, зараз покажу вам. Ось бачите, цей самий диван з підлокітником. В підлокітнику, до речі, є ось такий карманчик на якісь журнальчики. І можна його робити будь-яким. Ось тут показано, що він може бути Г-подібним, П-подібним, може бути з кутовою секцією. Це все ви набираєте так, як вам потрібно. Саме цей шенген в розмірі два сорок коштує тридцять чотири двісті. Може бути від там, двох метрів, пряма секція взагалі може бути там метр вісімдесят, чисто ось така двієчка. І до величезного розміру п'ять, шість, сім метрів, скільки вам потрібно, стільки його можна набрати. Розкладається, дуже-дуже зручне наповнення йде в с-, в спинці і в сидінні. Деталі на сайті soloha є і в описі до відео, телефон для зв'язку.